А вірі навчить тільки Бог, проводячи через долини. Якщо ми бажаєм того, погодитись маєм із тим ми. А вірі ніхто не навчить, вона має в нас народитись. Нікому за нас не пройти дороги, що дав нам Спаситель. А віру не дасть нам свою ніхто, як би ми не хотіли. Народиться віра в бою, в двобої із ворогом віра. Та віра у силу Христа, у кров всемогутнюю Бога. Здається, що просто все так, та лиш на словах так все просто. Коли ж ти стоїш в боротьбі, і ворог всю лють посилає, де вірі вже взятись тоді, у розумі все не згасає. І серце до Бога кричить, душа у знемозі й безсиллі, і Бога благаєш в цю мить: "Дай, Господи, встояти віри!" І Бог не відмовив, прийшов і в серце послав своє слово: "Дитино, візьми мою кров, у ній вся твоя перемога. Належиш ти тільки мені, із рук своїх не відпускаю." Так віра приходить в борні, що Бог тебе не залишає. Навчаєшся перемагать, радієш, як перемагаєш, і буде то віра твоя, тобою здобута, твоя лиш. А вірі не можна навчить, потрібно за неї боротись, а віра – це вірності мить, довіритись Богу у всьому.